В основі кожної казки лежить диво. Іноді навіть зовсім маленького дива достатньо, щоб наповнити похмурий день фарбами мрій, які здатні збуватись. Так, неважливо, мрієш ти сам чи розділяєш уяву в колі друзів, наздоганяєш чи граєшся з нею в хованки, дивишся на веселку за вікном чи бачиш її у снах. Головне, ти мрієш. Там, де крок свята зустрічає відлуння вечірнього співу, там, де посмішки здатні запалювати серця, там і живе справжнє диво. Таке мале, що здатне поміститися на краєчку долонь. І таке велике, що здатне зробити казку реальною для кожного. І ця казка має смак. Кисла чи солодка, вибухова та грайлива. Вся палітра омріяної веселки. Брусниця, яблуко, полуниця, ожина. Вона буде запалювати святковий вечір у кожному вікні, адже тепер вона нескінченна. Gogodza – диво, що дарує казку.